Вечірня тінь маскує фарби, як покривало, ляже тихо-тихо, приглушить трелі птахів, змиє барви, і у повітрі прохолодою дика. Стемніє сіре все навколо, і запалають ліхтарі веселим світлом, яке малює сяйвом коло, таким, що майже непомітне. Так зовсім тихо навкруги. Здається, що усі поснули, лиш світять зорі із нудьги. Яскраво так, щоб ми про щось збагнули, і очі в темряві блищать, такі сумні, спокійні, сповнені надії. По них можливо прочитать. Я вірю, що здійсняться мрії.